Розв'язати ось таку нерівність. Ніхто не любить дроби, але тут дроби гарні. Чим гарні? Тим, що у знаменниках є числа, і якщо в знаменнику є числа, тих знаменників можна гарнесенько позбутися. Що треба зробити? От, для початку перепишемо х на 3 менше за х на 2, додати 3. А тоді помножимо все, що тут є в цій нерівності, на спільний знаменник для 3 і 2, тобто на число 6. Отже, що означає, ми робимо? Множимо 6 на 3, множимо 6 на ось цей х і множимо 6 на ось цей х. А для чого це зараз буде все видно? Отже, буде так. 6х поділених на 3 менше за 6х поділених на 2, додати 18. Тепер гарнесенько скорочується 6 з трійкою залишається 2, 6 з двійкою залишається 3. Тобто ми отримаємо таку нерівність. 2х менше за 3х плюс 18. І переносимо 3х до 2х, отримуємо мінус х менше за 18, а отже х більше за мінус 18. Якщо це позначити на прямій, мінус 18 більше, ми заштриховуємо туди, отже, відповідь має бути від мінус 18 до нескінченності, де таке є, а ось відповідь Г.